Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати лаунчпул, який вийшов на біржі Бінанс. Лаунчпул — це коли ви стейкаєте одну криптовалюту, в даному випадку це B N B, та отримуєте додатковий відсоток і плюс іншу криптовалюту. Зараз я покажу, як це все виглядає. Спершу всього нам потрібно зайти на самий лаунчпул. Для того, щоб це зробити, на головній сторінці на Binance нажимаємо значок більше. Далі гортаємо вниз і шукаємо Launchpad. Тепер ми бачимо самий лаунчпул. За стейкінг B N B ми отримуємо токени R D N T. Бачимо період фарму сорок днів і скільки залишилось до кінця: тридцять дев'ять днів і дев'ять годин. Гортаємо нижче, і можна стейкати дві криптовалюти, або B N B, або T U S D. Я вибираю B N B, оскільки вони вже в мене є на аккаунті. Але якщо у вас немає цієї криптовалюти і ви хочете інвестувати в довгострок, то в принципі ви можете її закупити і поставити на стейкінг. Добре, тепер нажимаємо "Почати стейкінг". Тут ми бачимо усі деталі проекту. Далі показує загальну кількість доступних B N B. Я хочу стейкати всі B N B. Нажимаємо стейкінг, вводимо суму, яку ви хочете застейкати. Натискаємо, і ми зробили всі умови проекту. Закриваємо сторінку та переходимо на вкладку Earn. Далі натискаємо на фільтр. Вибираємо Launch Pool і нажимаємо "Підтвердити". Тепер ми бачимо наш актив, винагороди у токенах R D N T та річний відсоток. І чим більше ви застейкаєте криптовалюти, тим більше ви отримаєте токенів R D N T. Один мінус того проекту в тому, що ви заморозили B N B та не можете ним торгувати. Якщо у вас виникли якісь питання, то залишайте їх в коментарях. На цьому все, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей.